Коли е, за влади Януковича було е, піднято е, акцизи на переобладнання автомобілів, е, там, скажімо, на тисячу євро, це були антинародні закони.
Альтернативи європейської інтеграції не існує.
При, при вашому керуванні в, піднято на шість тисяч євро, і це чомусь ви вважаєте народними законами.
Альтернативи європейському шляху розвитку не існує.
Приклад, приклад показав, приклад, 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 приклад.
Я вам пораджу, я вам пораджу, їжджайте в АТО і захищайте державу. Там буде краще.
А ви свого сина чому не відправили?
А він, мій син, два місяці воював в АТО, поки ви тут їздите на машині. Давайте, давайте я.
Подивіться, ні, я, я вам руку не пожму. Знаєте чому? Тому що ви є зрадник, ви є зрадник. Слухайте, йдіть, служіть далі, йдіть, служіть, йдіть.
Я закінчу шокуючою фразу, але я її мушу сказати. Порошенко мене не почув, коли я стояла біля адміністрації президента. Коли я приїхала в Донбас, Захарченко мене почув.